Привіт усім! Ви вже знаєте, що кожне слово в українській мові складається з частинок, як будинок з цеглинок. Сьогодні ми познайомимося з дуже важливою частиною слова. Що ж це? Звісно, корінь. Коли я чую слово корінь, то на думку спадає щось важливе, те, з чого все починається. У більшості рослин є корінь, завдяки ньому вони зростають. У зуба є корінь, завдяки ньому вони тримаються. Навіть у проблеми є корінь. Це те головне, що варто зрозуміти, щоб її розв'язати. Так і у слова. Корінь є основною частиною. Уміння знаходити корінь дуже важливе, адже саме там живуть ці пустунки, ненаголошені е та и. Що ж таке корінь? Корінь слова – це головна його частина, яка несе його лексичне значення. Лексичне значення – це суть слова, те, що воно означає. Саме корінь допомагає нам це значення зберегти в різних словах. Тобто саме завдяки кореню ми розуміємо, про що слово. А також корінь – це спільна частина споріднених, іншими словами, спільнокореневих слів. Позначається корінь ось такою дужкою. Розглянемо приклад зі словом хліб. Подумайте, які ще слова пов'язані з хлібом? Так, це хлібець, хлібчик, хлібниця, хлібороб. Усі ці слова містять одну спільну частинку – хліб. І саме ця частинка є коренем слова, бо вона зберігає головне значення. Хлібець – це маленька хлібина, хлібчик – лагідне слово до хліба, хлібниця – така коробка або посудина, де зберігають хліб, хлібороб – людина, яка вирощує хліб. Усі ці слова називають спільнокореневими або спорідненими, бо мають один і той самий корінь. А ще у початковій школі ми називаємо їх слова родичі. Чому родичі? Бо вони як одна сім'я. Подумайте самі. У справжній родині всі різні люди. Хтось вищий, хтось нижчий, у когось світліше волосся, у когось темніше. У кожного свої інтереси і свій характер. Але водночас, якщо поставити їх поруч, вони всі схожі, бо з однієї родини. Так і зі словами хлібець, хлібчик, хлібниця, хлібороб – це різні слова, які кожен має своє значення. Але всі вони пов'язані з хлібом і мають спільний корінь. Як же знаходити корінь? Давайте скористаємося алгоритмом. Крок перший. Добери спільнокореневі слова з різних частин мови. У другому класі допоможе така підказка. Варто добирати слова родичі, які відповідають на різні запитання. Хто або що – іменник, Який прикметник, що робити дієслово. У третьому, четвертому додається вже більше знань. Подумай, чи є іменник, дієслово, прикметник або прислівник, утворений від цього слова. Крок 2. Згадай, від якого слова все почалося. Тепер подумай, яке з дібраних, або, можливо, ти ще можеш дібрати це слово, було першим, головним. Саме від нього утворилися інші. Крок 3. Знайди родичів у тій самій частині мови. Спробуй згадати, які ще слова родичі є в тій самій частині мови, що й твоє слово. І наостанок, подивись уважно на всі слова, які ти дібрав чи дібрала, що в них спільного. Саме та частинка, яка є в усіх словах, і є коренем. Обов'язково познач корінь дужкою. Працюємо з прикладами. Слово зимувати. Що робити зимувати? Це дієслово. Добираємо споріднені слова з інших частин мови. Що зима – іменник. Який зимовий прикметник. Чи знаємо ми слово, від якого все почалося, від якого пішло слово зимувати? Так, ми вже його дібрали. Це початкове слово зима. Мені цих слів родичів достатньо. Я скористалась тільки двома пунктами алгоритму. Яка частина спільна для всіх цих слів? Бачу, що це зим. Це і є корінь. Позначимо його дужкою. Слово лисиця. Хто лисиця? Іменник. Доберемо спільнокореневі слова з інших частин мови. Чи є дієслово від цього слова? Лисиця, що робити? Ні, я такого не знаю. А прикметник? Так, який? Лисячий, наприклад, хвіст. Яке слово було початковим? Найменше слово, яке заховалось у слові лисиця. Я бачу слово лис. Це і буде початкове слово. А ще є слово-родич з іменників, з тієї ж частини мови, що й лисиця. Хто? Лисеня. Це дитинча лисиці. Яка частина спільна для всіх цих слів? Бачу, що це лис. Це і є корінь. Позначимо його дужкою. Слово морозний. Який морозний? Це прикметник. Перший пункт – доберемо спільнокореневі слова з різних частин мови. Що іменник? Яке слово відповідає на питання, що від слова морозний? Мороз. Бачу, що це слово ще й найменше, яке я можу утворити від слова морозний. Мабуть, це початкове слово, від нього все й почалося.
Дієслово що робити? Морозити. А ще я знаю слово морозиво. Усі вони пов'язані з морозом. Спільна частина для всіх цих слів – це мороз. Ось і корінь позначимо дужкою. Сьогодні ми дізналися, що корінь – це головна частина слова, яка допомагає зрозуміти, що слово означає. Ми потренувалися знаходити корінь за допомогою алгоритму, а ще побачили, що споріднені слова – це справжні родичі. Для тренування я прикріплю файл під відео зі словами, які ти можеш завантажити та повправлятись. Він буде називатися «Корінь слова. Тренування для учнів». А тепер трохи інформації для вчителів та батьків і кілька важливих методичних акцентів. Чому варто бути обережними з першими прикладами? Будова слова в початковій школі починає вивчатися у різний період. Іноді це другий клас, іноді це третій клас. Але в будь-якому випадку, коли б ми не починали говорити про корінь, завжди ми його визначаємо шляхом добору спільнокореневих слів. І саме тут виникає перший складний момент щодо слів, які часто подаються в підручниках для такої роботи. І саме цей момент потребує, як на мій погляд, особливої уваги вчителя. До прикладу, учням дають слово «сніжинка» і пропонують знайти корінь. Діти добирають знайомі їм слова. Ну, я думаю, ми з вами всі можемо дібрати ці слова «сніг», «сніговий» і так далі. І що ми бачимо? Ми, як дорослі, знаємо, що у цьому слові відбувається чергування у корені слова «г», «ж», яке на цьому етапі діти ще не вивчали. За своїм рівнем розуміння і правилом, яким вони вивчають у школі, діти бачать спільною частиною «сні». У результаті вона не розуміє, чому сніг і сніж вважають одним коренем. Вчителю залишається лише сказати, що це ми вивчатимемо пізніше, а зараз просто зверніть увагу, таке буває, в коренях може відбуватися чергування. Або ж починати це пояснювати більш детально. Але у мене питання, чи дійсно це важливо на етапі тільки знайомства з цією темою, чи треба це робити в другому класі, до прикладу. Тому, на мій погляд, дуже важливо на початковому етапі давати слова без чергувань зі знайомими коренями, до яких діти можуть дібрати спільнокореневі слова з різних частин мови і визначити початкове слово. Приклади таких слів ви зможете завантажити у файлі «Корінь слова для вчителів» під відео. Тут будуть слова, у яких значення кореня очевидне і зв'язки між словами чіткі. Це ті приклади, з яких слід починати, щоб не перевантажити дитину зайвим, тим, що вона ще не знає, та виробити уміння визначати корінь. На початку дітям потрібен супровід вчителя, крок за кроком діє за алгоритмом. Згодом цей алгоритм відпрацюється і його вже можна буде застосовувати до складніших слів. Тому працюйте поступово, спочатку добирайте легкі слова, що значить легкі, зі знайомим значенням, спираючись на словниковий запас дітей.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми зустрінемось з вами в наступних відео.